Всім доброго дня! Обіцяла вам розповісти, як виправляти помилку при наборі бісерного жгута, коли ви набрали менше бісерин, чим потрібно. Тобто пропустили одну якусь бісерину, або декілька бісерин пропустили. Коротше, коли у вас в наборі бісерин не вистачає. От, коли у вас от якась така історія, да, ви в'яжете там щось однотонне, <laughs> то, в принципі, ви не помітите, якщо ви набрали там на дві бісерини більше або менше, відповідно, ну, це не буде мати значення. Але коли у вас є певний візерунок, да, певний ритм, певна чіткість має бути, то ось, наприклад, отут у мене, да, пропущена бісерина. І вже буде помітно, якщо вчасно це не виправити, то візерунок буде зміщений. Ось десь у мене ще тут є така історія. Коротше, це критично, коли є візерунок і відсутність бісерини зміщує цей візерунок, відповідно, ну, ламається вся логіка. Що робити в такому випадку? Можна, звісно, <laughs> розрізати нитку, додати сюди бісерину і потім зав'язати там вузлик, в'язати далі з цією вже бісериною. Але якщо у вас декілька таких пропусків, або, ну, вам не хочеться розривати нитку, є інший спосіб. Ви в тому місці, де бісерини у вас не вистачає, ви робите просто стовпчик без бісеру. Або напівстовпчик, якщо ви в'яжете напівстовпчик. Тобто і в наступну петлю ви вже в'яжете. Якщо ви пропустили дві бісерини і вам не вистачає дві, ви робите два пустих стовпчика без бісеру. Головне потім в наступному рядку не пропустити ці петлі, не загубити і пров'язати, щоб, коротше, слідкуйте, щоб кількість бісерин у вас у всіх рядах була однакова, щоб ви потім ці пусті петлі не загубили, коли будете в'язати наступний рядок. Ось так у вас вийде пропущений рядочок. Зараз я пров'яжу ще трошки і покажу вам, як він в жгуті буде виглядати.
Дивіться, ось так, ось тут буде виглядати пропущений оцей стовп. Ну, не пропущений, а пустий стовпчик без бісерини, який ви пров'язали. І далі ви в'яжете по візерунку. Якщо ви ще десь помилились, не набрали потрібну кількість бісерин або там щось пропустили, ви таким чином можете виправити усі і зв'язати повністю цей жгут бісерний. А коли ви його завершите, то ці бісерини потрібно буде сюди додати. Зараз покажу, як це зробити. Ось мій жгутик готовий вже, да, повністю він зв'язаний. І я, знаючи, що мені доведеться вшивати бісерини, я залишила трошки довший кінець ниточки, на якої я його в'язала. Ось тут, ось, у мене пропущена бісеринка, ось в цьому місці. Бачите, тут має бути три між цими намистинками, а у мене їх тільки дві. Ось отут мені не вистачає одної бісерини. І мені її зараз туди потрібно вшити. Я оцю іголочку з ниточкою маю завести в той проміжок, да, куди мені потрібно буде вшивати бісеринку. Це там за декілька стибків зазвичай робиться. Звісно, що якщо ви далеко від цього місця знаходитесь, воно далеко від кінця, то навряд чи у вас вийде це там з одного стібка зробити. Робіть два чи три. І виходить, треба або в верхній куточок завести. Ось, бачите, як у мене отут голочка. І вона чіпляє за верхній куточок цього стовпчика. Ось так спробую. Ну, а тут ниточка має ховатися повністю. Ніяких слідів, щоб не було. Так, беремо бісеринку потрібного виду і кольору, яку ви туди маєте додати. У мене це такий прозорий салатовий.
Його вдіваємо, бісеринку чи на голочку, і виходить, як так показати, щоб було видно, бо воно щось не дуже. Получається, треба, от як вони розташовані, да, от трошки по діагоналі, от так, таким самим чином ми і пришиваємо з верхнього куточку стовпчика в нижній куточок цього стовпчика. І дивимося, щоб бісеринка встала на місце, розгорнулась правильно і туди влізла повністю. Допомагаємо їй. Все. Ось вона стоїть вже на місці. І далі ми можемо йти пришивати наступну. Десь я тут ще попропускала. Ось, наприклад, у мене пропущена тут бісерина. Треба її туди додати зараз. От бачите, теж проміжок залишила, щоб туди вшити бісерину. Ну, а потім, коли ви всі потрібні бісеринки на місце поставите вже, тоді ниточку заплутаєте і обріжете. І буде гарний жгутик. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!